Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Всім доброго дня! Як завжди у цій порі запрошуємо вас у велосипедні мандри по Азії. Це програма «Двоколісні хроніки» і з вами я, її ведуча Yaryna Kvitka. Для вас ця мандрівка буде віртуальною, проте ми з Володимиром вже десять місяців крутимо педалі по-справжньому. Їдемо від України до далекої Австралії, аби зараз розповісти вам про наші пригоди, про культуру, цінності, музику та особливості народів, що відрізняються від нас з вами, українців. А ще в дорозі ми записуємо пісні різних народів та натомість співаємо їм наших пісень, тим самим знайомлячи з культурою України. І, звісно, про цю подорож ми знімаємо документальне кіно, аби в майбутньому всі ви могли його побачити. Нашу програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
Позаду десять місяців, десять країн та понад дванадцять тисяч кілометрів. Ми все ще в Південно-Східній Азії. І саме зараз дісталися нової, екзотичної та дуже цікавої країни. В цих краях рівноправно живуть три великі культури – тутешні малайці-мусульмани, китайці та індуси. Всі вони живуть в межах однієї держави і ніхто нікому не заважає. Нам тут дуже подобається різноманітність тутешньої їжі, бо кожен народ, що тут живе, має щось своє. В Таїланді з цим було скромніше. В цій країні дуже багато дуріанів. Напевно, це найголовніший фрукт тут. Цей плід хтось обожнює, а хтось просто не переносить його запах. Особисто я поки до кінця не зрозуміла, чи люблю його, але його запах мені поки що не дуже до вподоби. В цій країні ми зустріли багато українців, особливо на острові Пінанг. Там нам було дуже затишно та комфортно. Ця країна складається з двох частин, розділених Південно-Китайським морем. Ми цього разу побуваємо лише на материковій її частині. Як і всі країни, цей край має свою цікаву музику, яку ми зараз і послухаємо, а потім будемо дізнаватися, куди ж ми вже докрутили педалі.
Ти чув таку музику?
Kalau menebang, kalau menebang si pohon jati, papan di Jawa, aduhai sayang, papan di Jawa dibelah-belah. Kalaulah hidup, kalaulah hidup tidak berbudi, umpama pokok, aduhai sayang, umpama pokok tidak berbuah. Bunga selasih, bunga selasih, si bunga padi, buat hiasan, aduhai sayang, buat hiasan di dalam taman. Pertama kasih, pertama kasih, kedua budi. Yang mana satu, aduhai sayang, yang mana satu nak diturutkan? Bungalah padi, bunga padi, bunga kiambang, buat hiasan, aduhai sayang, buat hiasan di taman bunga. Buahlah hati, Buahlah hati kekasih orang. Hamba menumpang, aduhai sayang, hamba menumpang, gembira saja.
Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Ну що ж, настав час дізнаватися, куди ми з Володимиром вже дісталися на наших велосипедах. Отож ми в країні, де теж, як і у Таїланді, є король, але він має тут вплив, як кажуть місцеві, лише у релігійній сфері, тобто в ісламі. Фактично ж правлячою силою є парламент та прем'єр-міністр. Більше того, королівська родина тут не одна, їх аж дев'ять по всій країні. Кожних п'ять років коронується наступник з іншої родини, і так вони правлять по черзі. Такого дива ми ще не зустрічали у жодній з країн, де доводилось бувати. То де ж ми зараз? Ми у Малайзії, в країні, де всі її мешканці знають про Україну, але, на жаль, лише через минулорічну трагедію з малайзійським літаком, який був збитий терористами на нашій території. В Малайзії так само спекотно, як і в попередніх країнах, тому їдеться нам часто ох, як важко. Тут такі ж хороші дороги, як і в Таїланді, і це нас дуже тішить. Є новозбудовані прекрасні хайвеї, але велосипедом їхати по них заборонено, тому ми пересуваємося старою дорогою, яка за якістю практично така ж, як і хайвей. Окрім несамовитої спеки, тут ще й дуже висока вологість, тому ми постійно обливаємося потами, а потім обливаємося холодною водою на всіх можливих заправках. Їх в цій країні вистачає, вони модернові, як європейські. Взагалі, хоч ця країна знаходиться у Південно-Східній Азії, проте досить розвинута та доглянута.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Прибули ми в Малайзію одного спекотного дня по обіді. Тоді несамовито пекло сонце, і ми мчали з тайського міста Хат'яї з усіх сил, аби швидше перетнути межу нової країни. Десь о шістнадцятій за місцевим часом прибули на кордон. Там все дуже швидко і легко. Ми заповнили якийсь папірець, де ввели свої паспортні дані, потім нам поставили печатку в паспорт, зробили фото і все. Ми в новій країні на нашому маршруті. Нагадаю, нам, українцям, в Малайзію візи не потрібно. Можна тут знаходитись тридцять днів без проблем.
Найперше, що нас тут в Малайзії зустріло, це великий магазин Duty Free, чого не було в жодній попередній країні. Тут ми залишили останні тайські бати за молоко та печиво на вечерю і поїхали далі. Вже почало сутеніти, треба було шукати місце для нічлігу. До речі, тут в Малайзії перевели годинники на годину вперед. Тепер у нас різниця з Україною цілих п'ять годин. На першій ліпшій заправці вирішили запитати, чи можна тут поставити наш невеличкий намет. Але працівники чомусь були не в захваті від такої ідеї, тому ми рушили шукати інше місце. Недалечко був індуїстський храм, поруч багато території, обгородженої парканом. Запитали у монахів індусів, але вони відмовили, аргументуючи це якоюсь незрозумілою небезпекою. Нагадаю, індуси поруч з китайцями та місцевими малайцями складають великий відсоток населення Малайзії. Ми були здивовані, адже відмова подорожнім у притулку – це дуже незвично у храмах. Це було схоже на якийсь відголосок Індії, що вже давно лишилась у нас позаду. Згадалось, як там у нас просили кругленьку суму за нічліг у храмі. Гаразд, в ту мить нам залишалось іти лише на цілком безпечне футбольне поле, що буквально за огорожею храму. Але на наступну ніч ми з Володією домовилися йти в мусульманську мечеть і перевірити їхню реакцію на наше прохання переночувати на їхній території. Такий собі невеличкий експеримент. А цього вечора ми таки спали на сільському футбольному полі, окрім нас були дві корови та кілька собак.
Звуки іншої країни.
Ось нарешті ми з Володією вже в Малайзії. І це наша буде перша ніч тут. Ми вже поставили намет, комарі справді тут гігантські, обкусали нас. Але нас ще запасли сусіди інші, собаки, і вони вже не перестають гавкати, напевно, хвилин тридцять. О, щось сталося, вони затихли. А ні, продовжують далі. Так що в нас сьогодні буде, напевно, весела нічка. Ну, хіба що собаки дуже втомляться і полягають спати.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Вранці вже традиційно поснідали вівсянкою з молоком, горішками та сухофруктами. Спакували свої речі, сіли на велосипеди і поїхали далі в напрямку острова Пінанг, де нас чекають українці. Цей день нічим цікавим не вирізнявся, от хіба що спека була шалена, але тут в Південно-Східній Азії це звичне явище для серпня. Також цього дня ми виявили, що з інтернетом не буде жодних проблем в цій країні. В багатьох кафе чи фастфудах можна знайти безкоштовний Wi-Fi. Звісно, у фастфудах ми не Чуємося, але інтернет нам необхідний хоча б для того, аби ви, друзі, змогли почути цю програму. Як не крути, ми, діти двадцять першого століття, не можемо уявити свого життя без цього зв'язку зі світом. Цього дня ми почали досліджувати тутешню їжу. Як добре, що в цих краях можна знайти й китайські страви, й індійські, й місцеві малайські. Різноманіття їжі тут, в Малайзії, часом просто вражає. Можливо, нам місяця не вистачить, аби скуштувати все. Отож того дня обідали в китайському ресторані, хоча ресторан – це занадто гучне слово. Проте саме так називають тут всі вуличні їдальні, як і в попередній Індії, М'янмі та Таїланді. Це десяток столиків просто серед вулиці при дорозі під навісом, аби в разі чого дощ не залив. В цьому місцевому ресторані китайська родина розгорнула свою кухню і можна було в них дешево поїсти. Ми куштували мі, це так їхньою мовою називаються місцеві рисові макарони. Як і в Таїланді, ці макарони були змішані з яйцем та овочами і залиті смачними соусами. Їжа була досить смачна, але порції не тайські значно менші. До того ж у Таїланді до страви завжди додавали воду з льодом і додатковий графин з водою стояв на кожному столі. Також додавали різні соуси та соєву сіль, і у вартість це не враховувалось. Тут цього немає. Столи порожні, напої, навіть просто воду потрібно замовляти окремо. Тому перш ніж ви замовите страву, до вас обов'язково підбіжать і спитають, що ви будете пити. Вибір великий, на будь-який смак. Тут можна пити чай з молоком чи без, каву, соки чи просто воду. Можна усе це гарячим або ж з льодом. Також дуже популярний тут напій Міло. Рекламують його усюди як суперкорисний і все таке. Ми одного разу спробували. Нагадало какао, але коштує він в усіх закладах трохи більше, ніж чай чи кава. Тоді за дві порції макаронів ми заплатили вісім рінгітів, трохи більше, ніж два долари. Спочатку здавалося дорогувато, але потім виявилося, що це стандартна ціна у Малайзії. А під вечір знову шукали місце, де б поставити намет. Цього разу, як і планували, зайшли в мечеть, аби перевірити реакцію мусульман на наше прохання. Давайте зараз послухаємо, як це було.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Hello?
Yeah, can I help you?
Yes.
Yeah. Where you want to go?
Uh, we are two travelers, uh, bicycle travelers, and now we search in place uh, to stay in the night.
Okay. Okay.
We have tent, but we have no place.
Hmm. Oh, you got ten ah? You got ten.
Yes, we want to ask if it's possible stay here, maybe.
Ah. The one is mosque for Muslim lah.
Yes, I know. Yes.
Ah, okay. Dia nak tempat buat kemah kan?
We need just place uh, two meters on two meters.
Hmm, yeah. Okay. Few minutes ah, uh, few minutes more ah. Around uh, seven uh, seven thirty ah.
Okay.
Uh, uh, so Imam coming.
Imam.
Uh, Imam coming ah.
Okay, okay.
Imam coming.
seven thirty?
Uh, seven thirty. I can you get the permission from Imam lah.
Okay.
Yeah.
Thank you.
Okay.
Як ви почули, щойно нам сказали зачекати півгодини, прийде імам і все вирішить. Ну, ми тримаємо кулаки і думаємо, що зможемо поставити свій намет тут на території цієї прекрасної мечеті.
Hello. Excuse me, are you Imam?
No, no, no.
No.
I'm just move here.
Okay.
You want to stay here?
Uh, yes, if it's possible, we, we want to stay.
Uh, for one night? What?
Yes, early in the morning we will go.
Okay, no problem.
No problem?
No problem.
Okay, thank you very much. Uh, so what place?
Uh, you can be, you know, here also no problem, no, but but be careful, you know. Here, you know.
Okay, we will stay anywhere.
How about here? Okay.
Here?
Uh, same like this one. You can go inside there.
Ah, okay.
No problem.
Oh, nice, nice.
No problem.
So can we put a tent?
Yeah. Okay, no problem.
Yes.
Okay. But be careful, you know. This uh, people like to steal, you know, something like that. At night, you must careful.
Oh, everything will be okay, <laughs> yeah, I think.
You come from where?
From Ukraine. Yes, we are travelers by bicycles.
Ukraine, I see. Yeah, yeah. No, our friend here. So. Want to drink, drink. Okay, okay, okay. Oh, you got your drink.
Ah, uh, we have, we have, we have.
No, you got a drink. You see? Hey, wait. Soda.
Okay, thank you very much.
Okay, okay. Okay, uh, from Ukraine. Sini takut kat apa lah.
Що, йдемо, нам покажуть місце.
Як ви вже почули, ми можемо без проблем поставити нашого намета тут на території цієї мечеті. Ми з того дуже раді і щасливі. А зараз нас веде помічник імама показувати місце, де ми можемо поставити намет. І буквально хвилину тому місцевий прихожанин теж нам приніс
You wanna take bath? You inside there. There's bathroom there.
Oh, nice, nice, nice.
води напитися, аби ми, мандрівники, могли втамувати свою спрагу.
Okay.
Ця гостинність нас дуже тішить і чимось нагадує Іран.
There's one shelter there. You know,
Okay.
you can put your tent on it.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Спалося на території мечеті дуже добре, якось по-домашньому було, спокійно і затишно. Також, що дуже добре, тут є чисті туалети та душі. Думаю, відтепер будемо частіше проситися переночувати в мечеті. А перед сном в цьому мусульманському храмі нам навіть принесли їсти, хоч ми й відмовлялися. Це були місцеві рисові макарони з соусом та якийсь дуже цікавий кислуватий напій з льодом. В ту мить це було саме те, що треба. Відразу відчуваються мусульмани, хоча й трохи інші, ніж в Ірані.
Ночували ми тут самі, всі після служби порозходились, мечеть була порожня, але десь о п'ятій ранку, хоч було ще дуже темно, знову заспівав езан, і прихожани один за одним прийшли молитися. Їхня ранкова молитва була короткою, тому поки ми прокинулись і вилізли з намету, вже майже нікого не було. Вранці ми прокидаємося з сонцем, та й взагалі в цій подорожі, за винятком коротких періодів у великих містах, живемо разом з сонцем, прокидаємося і лягаємо спати одночасно з ним. Цього ранку знову, як завжди, спакувались і в путь. Снідали місцевими роті у вуличному пересувному кафе. Роті нам ще в Індії сподобались, тому якщо тут є така можливість ними поласувати, то чому б цим і не скористатися? Щоправда, тутешні роті підсмажені на олії, в Індії вони були сухі. Роті, щоб ви розуміли, це просто запечене борошно з водою. Вони дуже смачні і, як мені здається, від них не поправляються. Зазвичай до роті подають ще три різні мачанки. Одна червонуватого відтінку, смак досить специфічний, солодкувато, солоно, гострий. Інша мачанка в Індії називалася дал, тут поки не знаю. Це відварений горох зі спеціями. Третя мачанка ще дивніша, ніж перша, бо вона білого кольору і швидше за все з потертим імбиром. Тутешні роті коштують близько тридцяти центів. Запивали того ранку сніданок кавою з молоком. Тут цей напій, як і чай зі згущеним молоком, дуже популярний.
А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Що цікаво, в Малайзії більшість людей досить добре володіють англійською мовою. Кажуть, що у школі вона викладається на дуже хорошому рівні. Особливо дивовижно буває, коли старенька бабуся чи дідусь в селі раптом заговорять з нами англійською. З одного боку, це, звісно, чудово, але з іншого не дуже, бо ми стаємо лінивими і забуваємо вивчати основні слова та фрази місцевою мовою. В таких країнах, як Туреччина, Іран, Індія, Непал, М'янма, ми завжди вивчали певні фрази для комунікацій і легко могли порозумітися з місцевими. А тут геть розлінувалися. Це й все на сьогодні. Більше наших двоколісних пригод з Азії рівно за тиждень о цій же порі. Програму «Двоколісні хроніки» записали у Малайзії я, її ведуча Yaryna Kvitka та звукорежисер Володимир Муляр. Візуально слідкувати за нашою велоекспедицією ви можете у мережі Facebook на сторінці «Двоколісні хроніки», переглядати відео з подорожі на сайті YouTube на каналі проекту. Миру всім і не забувайте частіше сідати на велосипед!
飞呀飞呀，看那红色蜻蜓飞在蓝色天空，游戏在风中不断追逐它的梦。天空。
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.